Хотіла розповісти про таку цікаву штуку, як е, можливість скористатися е, метро людині на інвалідному візку в Україні. Справа в тому, що е, людина на інвалідному візку не має права заходити до метро, якщо е, вона не замовила е, поїздку на метро за який час заздалегідь. Якщо ж вона все-таки їде спонтанно, от їй кудись треба, вона їде, то вона не має права зайти в метро і поїхати, куди їй треба в справах. Навіть якщо в неї пропадає десь якийсь квиток, вона кудись спішить, від'їжджає автобус, від'їжджає поїзд, це нікого не цікавить. У київського метрополітену є свої правила. Тобто я не маю права заходити, мені охорона перегороджує там чи чергова якась двері і не пускає. Тобто ми люди чорношкірі дев'ятнадцятого століття в США, ну приблизно так з нами поводяться. Ніякі там мольби, просьби, пояснення, що я запізнююся, не діють. А я повинна стояти і чекати, поки прийде якийсь супровід. Це може бути супроводжуючий із воєнізованої охорони, якщо в нього, якщо він є, але якщо він знаходиться на якійсь іншій станції, чи він зайнятий, чи в нього обідня перерва, то можна чекати півгодини і більше. Якщо ж у нього закінчився, вже зміна закінчилась, то, в принципі, супроводжувати нікому. І е, мені говорять, чому ви катаєтеся після дев'ятнадцятої години. А ну, починають шукати якусь бабусю довго, дуже, годинами. Е, приходить якась бабуся, е, прибиральниця, і вона біжить за нами підтюпцем. Е, ну, вона супроводжує, такий у них закон, потрібен супровід. Е, вони це пояснюють тим, що ми можемо впасти в шахту кудись, впасти під поїзд, впасти з ескалатора. Я хочу сказати, що візок інвалідний спокійно стає на ескалатор, ми знаємо, як це робити, ми їздимо, ми самі відповідаємо за своє життя. В принципі, ця послуга, вона непогана. Якщо людина їде сама, і якщо вона сама не, себе не може обслужити, якщо вона не може сама зійти, з'їхати по цьому ескалатору, ну, всякі бувають діагнози, да, наприклад, там, тяжкий, можливо, якийсь параліч чи ще щось, то так, це непогано, це дуже добре, що хтось може допомогти. Але якщо допомога не потрібна, ми з чоловіком знаємо, як їхати, як ставати на ескалатор, правила безпеки. Ми самі відповідаємо за своє життя, але нас не пускають в метро. І це вже таке правило діє багато років. Я знаю, що ну, багато було випадків, коли хтось кудись запізнився, хтось кудись купив квиток, а не дочекався супроводу і квиток пропав і так далі. Але справа в тому, що я не знаю, куди звернутися, е, куди поскаржитися, тому що всі от мовчки терплять, всі знають люди на візках, що так, що їх нас не пускають, але ніхто нічого не робить. Багато людей виїхало з України, багато залишилось, ну, не пускають і не пускають, похнюкають, поплачуть і все. Я їжджу часто, я не збираюся е, очитуватися, їду я після дев'ятнадцятої години, коли закінчилась зміна вже воєнізованої охорони, чи їду я після двадцятої, чи рано вранці, це моя особиста справа, я громадянин, я маю право користуватися громадським транспортом. Е, Можливо, хтось побачить це відео, можливо, е, хтось дасть якусь пораду, можливо, хтось приєднається до мене. Тому що якщо я одна десь напишу якусь скаргу чи кудись подзвоню, звичайно, що ніхто на мене не зверне ніякої уваги. Невже ж вам це так подобається, люди на візках? Невже ви згодні терпіти таке відношення? Невже ви нікуди не їздите? Чесне слово, ну, ну мене просто дивує цей факт. Тому я чекаю, можливо, хтось із вас відреагує, і, можливо, ну, одна голова хорошо, а кілька краще.